Одна колаборація принесла сім мільйонів доларів для бренду одягу Aimé Leon Dore. Це була співпраця з Porsche, і вся колекція миттєво розпродалась. І ось що робить цей бренд унікальним. В епоху нескінченних інстаграм-брендів Aimé Leon Dore може похвалитися одним важливим словом: автентичність. У маркетингу Aimé Leon Dore використовує більшість ключових методів просування. І перше — це міні-серіали, через які вони передають стиль життя і емоцію. Ці відео не просто показують продукт, вони показують людину, яка могла б носити її побут, музику, мову тіла. Друге — це офлайн досвід, їхнє кафе, флагманський магазин із відреставрованим Порше, мистецькі інсталяції, щомісячні вечірки з діджеями. Вони створюють середовище, до якого хочеться бути причетним. І третє — це дуже круті колаборації, наприклад, з New Balance, Porsche, FootJoy. Але це не про хайп, це продуманий резонанс. Кожна з них посилює асоціації, які бренд хоче викликати. Усе заради цілісного впізнаваного образу Aimé Leon Dore. Цей бренд варто вивчати, надихатися ним та інтегрувати його підходи у свій бізнес. Ще більше про бізнес у моєму телеграм-каналі.